Друзі, привіт! Росіяни підтягують техніку до кордонів України зі сторони Білорусі. У Брестській області різко зросла кількість підтягування С-300. Ну, підтягнуто три нових цих системи ППО, які росіяни використовують для ударів по наземних цілях, в тому числі. Понад десяток градів помічено, понад два десятки БМП, танки Т-72 кілька штук. І, в принципі, зростання техніки фіксується, яку тягнуть до кордонів з Україною. Але це не свідчить про те, що білорусо-росіяни готуються до певних наступальних дій. Все одно цієї техніки для формування ударних кулаків не вистачить. Збільшення живої сили поблизу наших кордонів зі сторони Білорусі не фіксується. Знову ж таки, як і раніше, 7-8 БТГ білоруських і трохи більше тисячі загалом росіян, їхніх солдат перебуває на території Білорусі. Зараз ця техніка швидше за все підтягується під навчання російсько-білоруського ОДКБшні, які будуть відбуватися з 8 по 14 вересня. Ці навчання навряд чи переростуть у наступ, оскільки сил Збройних сил України на кордонах зараз більше, ніж російсько-білоруських. І ця техніка взагалі не зробить погоди при відкритому наступі, оскільки наші сили дуже швидко позбавлять ворога цієї техніки. Ось. Тому зростання кількості техніки спостерігається, але її для наступу недостатньо. Для відкриття другого фронту також поки що недостатньо ні техніки, ні людей. Чи може ця техніка бути використана для обстрілів наших територій? Звісно, може. Такий ризик є. Тому сили оборони до такого сценарію теж готуються. Чи може ця кількість техніки бути використана в майбутньому, коли росіяни, і якщо росіяни накопичать необхідну кількість живої сили для відкриття другого фронту, не виключено. Тому треба спостерігати про те, чи продовжиться зростання кількості техніки в подальшому. Наразі для Волині, Рівненщини, Житомирщини, Київщини, Чернігівщини зі сторони Білорусі загрози вторгнення немає. Є загроза обстрілів ворога, але боятися зараз чогось серйозного не варто. Збройні сили України точно все контролюють. Тому слава Україні! Переможемо!